Твій прихильник. Давай дивитися, хто у тебе, що у тебе за прихильник. Можливо, це прихильниця. До речі, в когось це е, жінка. От реально, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка. Е, прихильниця – це не завжди про там кохання, да, коли дивимось. Тобто тут хтось е, за вами слідкує, можливо, це в соцмережі, ви подобаєтесь комусь, або в житті ви з кимось спілкуєтесь, можливо, з кимось ви працюєте. Це жінка, у якої е, вік цієї жінки десь, я би сказала, е, від тридцяти п'яти до сорока п'яти, але може бути плюс-мінус ще туди-сюди, типу, да, може сорок сім, наприклад, бути, або там менше тридцяти п'яти там трішки. Ну, щось, от в цьому щось проміжку, яка прям іде так тащиться від вас. І вона, от реально, да, вона тут слідкує е, за всім, вона слідкує за вашим, е, що у вас є там, Instagram, Ютуб, що у вас є, слідкує, або, що я сказала, вона з вами спілкується. Якщо ви не через інтернет знайомі, да, а можливо не знайомі, то, е, можливо, в когось тут е, через якісь контакти, можливо, робочі, да? Я не знаю, хто чим займається, можливо, ви там в продажах або ще в чомусь, да? От десь якось, може, може, раз, два, три, могли контактувати. І це про що? Це про що? Це про те, що ця людина а, може вам іде, може бути вам другом. Можливо, ви вже знаєте цю людину. Це людина, яка вам допоможе, або вже навіть допомагала в якісь скрутні часи, яка допомагає або допомагала тримати вам а, баланс. Це жінка дуже сильна, власна. Це жінка, у якої є сила слова, сила наміру, сила, можливо, навіть фізична. Да? Ну, вона всіх є, але я маю на увазі, що прям вона фізично, там, я не знаю, можливо, там спортсменка якась, щось таке. Якщо ні, то це жінка, яка а, пізнала це життя, яка пройшла дуже багато, яка знає дуже багато, яка ділиться знаннями, йде так, у якої, у якої є або якась ідея, або щось вона виношує, або, може, вона щось сама навіть не знає ще, але тут якесь діло може, типу, або запропонувати, або ви якось разом це можете робити. Тут щось вас або об'єднує, або об'єднає. Якась справа.
Бо е, тут йде, вона вам допомагає, допомагає у сімейних стосунках, у відносинах. Щось вона вам допомагає. Тобто, можливо, це якась людина, типу як там психолог, або духовний наставник, або хто там ще може бути. Тобто, тут людина, яка допомагає вам, вам тримати баланс. І, і тримати оборону йде так. І тут і про відносини йде, типу, коротше, це якась е, людина вже, ну, дуже схожа на те, що ви прям знайомі. Або якщо ви не знайомі, то ця людина е, по типу психолога, будемо говорити, да, але там багато чого вона вміє, да, не тільки психологія. І ви з нею або сконтактуєтесь, або вона вам щось запропонує, або ви вже знайомі, і е, просто ця людина якби вас, ну, від вас фанатіє, і вона вас підтримує тут. Підтримує. І якось іде, що дає вам силу. От, дає вам силу. І в скрутні часи вона або з вами, або може бути з вами. Це, знаєте, ще про що, для чого ця інформація? Що якщо поруч з вами є така людина, то довіряйте, довіряйте, вона вас приведе до мрії. Якщо ще немає такої людини, то зробіть собі запит, да, що як би це було, щоб в моєму житті з'явилась людина, яка мені зможе допомогти. Це не про те, що вона там безкоштовно буде вас витягувати, це про те, що вона вам просто прийде допомогти як спеціаліст, да, а ви можете по фіналу здружитися. Така може бути історія навіть. Ось так. Можливо, комусь це треба було. Обняла.